Так, всім доброго вечора. Вже у мене вечір. Так, гідроциліндр ось такий. Він невеликий. Отакий гідроциліндр, но в ньому бока. Шток в ньому, бачите, трошки потертий. В общем, не знаю. Він на черметі, я його не забирав, на прийомці залишається. Може, кому треба такий гідроциліндр. Уши цілі, тут оцю штуку снять. Палець можу залишити. Ну, короче, по 50 за кілограм він поїде. Кому треба такий гідроциліндр. Є ось така річ, не зрозуміло, що за фігня оця така. От така от фігня. Тут щось було прикручено. Не знаю, для чого вона. Тут якийсь контрагруз такий. Цікава річ. Називається металіст. Тут є уровень на ньому. Один. Що там ще? А, якийсь номер є на ньому. Може, кому така річ треба, по 60 за кілограм. Будьте любезні, так от, якось так. Дивіться, оцей вроді як проданий, оцей проданий, шнека проданий, зірки продані. Оцей двигун, там хтось запитував у мене за двигун за цей. Я не знаю, що це за двигатель. Він карбюраторний, з коробкою, блин. Від чого він, я не знаю. Хто там запитував у мене за двигун. Вон ще гідроциліндр є такий великий. Ну, це якийсь дуже великий гідроциліндр. Ну, дуже великий. Так що <clears throat> пишіть 095 65 35 460. Може, кому треба гідроциліндр, или оця річ, не зрозуміла, для чого вона. Дякую.